Я напис на стіні і солодкий запах крові. Будь моєю жертвою.
Це лише сниться, це лише сниться!
Це шлях до пекла. Всі будуть покарані.
То це про тебе всі говорять?
Жоден не врятується.
Та сама, що вижила. Тебе ж зарізали, ні? На що це було схоже?
Здавалося, їм подобалось, ніби якийсь ритуал.
Це триває вже багато років.
Хто вони? Нащо вони це роблять?
Хіба потрібна причина?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ми не охоронці, ми посередники. Ми допоможемо вам повернути документи так, щоб ви не втратили захисту.
Чи траплялись невдачі?
Іноді доводиться відійти.
Тобі самотньо?
Краще звести наше спілкування до мінімуму.
Пакунок у вас?
Так.
Це він.
Вони знають, хто ти. Ти в небезпеці. Чому ти робиш це для мене?
Це моя робота.
Дякую, що скористались службою Тристейт. Гарного вечора.
Ніякий ти не хижак. Ти здобич. Ми не одні полюємо, здається.
Я не в захваті від нацькування на мене мого ж сусіда.
Він намагається випхати нас з цього острова.
У нас немає ані домівки, ані їжі, ані готелю.
Ти маєш лишити мене.
І що далі?
Ми зовсім не такі. Що з тобою коїться?
Ми полюємо, б'ємося і вбиваємо.
Який же ти пустун?
Я не дозволю тобі знищити нас.
Не дури мене.
Ми родина.
Час обрати сторону.
Бувай.
Забирайся з мого острова.
Цей острів не твій. Це мій острів.
Я думаю, тут усе настільки похмуре і зловісне, наскільки це можливо. Це дуже дивно. Є щось лякаюче у кожній чумовій історії.
4, 3, 2, 1. Іди повеселися.
Аго, мавпочко, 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 мавпочко.
Будь обережною, а то знайдеш щось набагато небезпечніше.
Наприклад,
Крокодилів, отруйних павуків, зелена гадюка.
зелена гадюка.
Вона занадто тендітна для джунглів.
Оп! Мій рюкзак має бути десь тут.
Перетнемо ще одну річку і почнеться найцікавіше. Я не фанат розвалюх.
Ходімо.
Гаразд. Не можу.
Ні, ні.
Я повертаюся.
Ні, цього б не трапилося, якби ти просто залишив мене у спокої. Гадаю, зараз краще повернутися і в усьому зізнатися Фібі.
Поки ти була у джунглях, Шейн намагався з тобою зв'язатися. Ти ж цього хотіла?
А вже ж так.
Бачу, Коста-Рика починає діяти.
Я розумію, чому ти залишився тут.
Таємниця Коста-Рики в тому, що це неймовірне місце, де все можливо.
8312 євро. Все це?
Це ваші гроші? Якщо ви нічого не купуєте.
Так.
Ви впевнені?
О, от лихо.
Одна з моїх овець заблукала, маю повернути її до кошари. Добрий день, ми сестри. Сестри Люсі, вашої сестри.
Добрий день. Добрий день.
Красуня!
У тебе при собі 7000 євро готівкою і презервативи, але ти чорниця.
Так, все так, як ви кажете.
Де сестра Люсі?
Я не подумала їх запитати.
Ах, прости мене, господи, як можна бути такою дурепою?
Монашка у великому місті.
Господи, чим я завинила, що заслужила на таке?
У кіно з 31 липня.
Відколи це в нас є пес?
Він точно справить на всіх враження. Матіасе, що з тобою? Ти наче став якийсь несправжній.
Софія. Олексу, постав веселу пісню.
Вибачте, я вас не розумію.
Постав веселу пісню! Можливо, мені треба краще пізнати самого себе. Ні.
Здається, ви трохи перегнули.
У цьому і сенс життя. Він крихітний. Треба чітко відділяти себе від своїх образів.
Агов!
Але ж я справжній, так?
Ну, звісно. Що таке справжність? А вже ж ти справжній. Фізично.
Інтригує.
Мені більше не соромно. Киш. Якщо вам усе сподобалось, можете лишити свій відгук на сайті.
Я дуже рада, що ви всі зі мною поруч.
Сподіваюся, що ми зробили щось гарне за це життя.
Церква, супермаркет і мобільне покриття. Хто ми з тобою?
Ми з тобою хрещені, хрещені, це наші небеса і наші аномалії. У Господа немає для нас автокефалії. Хто ми з тобою? Ми з тобою хрещені, ми хрещені, церкві на Троєщині, це наші небеса і наші аномалії. У Господа немає для нас автокефалії.
Він дізнається про інші прояви любові, що об'єднують родину. Кун, моє золоце.
Братику!
Діти неймовірно здібні. Він цього сам навчився. Завжди дивися тільки вперед.
Молодчинка. Дякую, братику.
Час прощатись. Історія про родину та їхнє життя, що з'єднують минуле та майбутнє.
Мерщій!
Мірай! Мірай із майбутнього.
Я зустрів Мірай із майбутнього.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.